Що ви чудите, пацани? Пацани, не перегибайте палку, блядь.
Найкращий автопарфум в Україні.
Поки чекали ми, блядь, екіпаж, е, приїхав ось другий екіпаж, вони, видимо, визвали вісімдесят сім сорок один. Е, Юра за рулем, сразу же остановили, сразу же остановили і сразу каже, причина зупинки, ознаки у нього, опять же, по цьому бамперу, по цьому бамперу. І ще, опять же, каже, застегнута, от машина була затонірована, закриті окна, каже, оцей пан, оцей пан, каже, блядь,
Ну, воно то повинно бути, так, да, я розумію, але вони ви
що він був не пристегнутий ременем безпеки. Відеофіксація, докази, Юра, нічого не давай йому.
Що що?
Кажу, згоден, що повинні бути, ну
Вдома хтось є?
Та тобі яка разниця, о, ти, ти що, блядь, дома тобі, у тебе хтось є дома?
Вовка.
Пацани, не перегибайте палку, блядь. Дивись, а що ви пишете на свій номер телефона, он якийсь номер посвідчення? Що це за діла, ребят?
Що я пишу?
Да, що ви пишете там номера посвідчень в свій телефон?
Номера посвідчення?
Да, ви спрашували номер посвідчення тільки що. І записуєте щось там, блядь, в свої телефони. Один тільки що, блядь, состряпали, блядь, на ровному місці, блядь. Вообще просто сів в машину, блядь, отак от накатав. Ми що, не розуміємо, що вони вас сюди позвали, ебать? Чи це ж ви ж такий же самий екіпаж, который я вызвал, чтобы разобраться, а вы ж с ними ж там, наверное, все подвязаны, да, ебать? И опять же вы кинулись на людину, сука, ебать, за бампер, блядь, ебать, і за, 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 за ремень безпеки, на яких у вас вообще доказів нема, ніхуя, блядь. Що ви чудите, пацани?